Чорновола увесь цей час були переконані, аварію підлаштували, щоб знищити відомого політика. Але через дванадцять років у них залишається дедалі менше надії, що злочин таки розкриють. Наталка Жижко з подробицями.
двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на цьому місці сталася аварія, яку поспішили назвати дорожньо-транспортною пригодою і закрити справу. Розслідування кілька разів поновлювали, і сьогодні, через дванадцять років після трагедії, обставини загибелі В'ячеслава Чорновола не з'ясовані, але все частіше говорять про сплановане вбивство. Одним із перших до козацького хреста, встановленого на місці аварії, приїжджає Тарас Чорновіл. Він уникає масового вшанування пам'яті свого батька і такі хвилини хоче переживати на самоті.
Для мене це принципово, я завжди стараюся бути в цей день сам. Я думав сьогодні приїхати сюди, коли не буде ще нікого. Ну, вже не вдалося, то таке, але я стараюся бути сам.
Тарас Чорновіл без ентузіазму сприйняв той факт, що справу тепер буде дорозслідувати міліція. Вважає, в прокуратури більше можливостей довести справу до кінця. Утім, свій дозвіл на ексгумацію тіла Чорновола все-таки дав.
У дві тисячі десятому році прийшов новий слідчий, я тоді зустрічався з генеральним прокурором з цього приводу, була дуже серйозна активізація справи. Я не хочу говорити про деталі, але знайшли дуже серйозні висновки. І по справі Жені Павлова, водія, який загинув разом з батьком, так само дуже серйозні висновки. Але після того знову тихенький спад, і десь, починаючи з осені, справа почала занепадати знову, припадати пилюкою.
Дав свій дозвіл на ексгумацію й інший син Чорновола Андрій. А от сестра та дружина політика на це не погоджуються.
Ми знаємо, що його вбили, тому що впевнені навіть. А витягати, турбувати з могили і ці кістки турбувати. Ні, це занадто. Нічого не буде з того. Подивляться і закопають назад.
Прямо від генерального прокурора на могилу Чорновола приїхав теперішній чільник руху Борис Тарасюк. Деталі розмови з Віктором Пшонкою він не оприлюднив, але назвав її обнадійливою.
В результаті нашої зустрічі є така, знаєте, обережна надія на те, що, можливо, в цьому році справу буде, розслідування справи буде завершено.
Колишній міліціонер Микола Степаненко, який написав три томи про загибель В'ячеслава Чорновола, уважно стежить за розслідуванням і оптимізму рухівських керівників не поділяє.
По-перше, ще знайшли декілька свідків по Кіровограду, які слідкували за Чорноволом, вони визнали шість чоловік, працівники міліції. Друге, це знайшли свідків, що тут репетиція проводилась, бачили, як КАМАЗ тут крутився. Да? О, і третє, це експертиза, ексгумація Павлова і експертиза. От. Але е, радуватись особливо там нема чим, тому що я вважаю, що цю заключну експертизу споплюжили.
Щоби справа рухалася швидше, необхідно допитати нових свідків, вважає Тарас Чорновіл. Такими він називає колишніх керівників силових відомств та президента Леоніда Кучму. Наталія Жижко, Ірина Герасимова, Орест Пона, Денис Блажієвський, П'ятий канал.